Пішов на фронт добровольцем. У Сумах попрощалися з захисником Романом Бондаренком. У Сумській громаді зменшують кількість добровольчих формувань. У чому причина? Сумського патрульного визнали винним в аварії на Петропавлівській. Протягом дванадцятого лютого на Сумщині зафіксували сорок п'ять вибухів. За повідомленням обласної військової адміністрації, російські військові обстріляли три прикордонні громади Сумщини. Миропільську громаду чотирнадцять разів обстріляли з мінометів. Ближче до обіду армійці Р Ф здійснили мінометний обстріл з Зноб-Новгородської громади – сімнадцять вибухів. А після чотирнадцятої зафіксовано удари із ствольної артилерії вісім разів. Території Шалигінської громади російські військові обстріляли, ймовірно, зі ствольної артилерії шість разів. За інформацією обласної військової адміністрації, ніч з дванадцятого на тринадцяте лютого на Сумщині минула без обстрілів.
Пішов на фронт добровольцем і загинув на Донеччині за Україну. У Сумах попрощалися з загиблим захисником, старшим солдатом Романом Бондаренком. Віддати шану герою на Алею Слави Баранівського кладовища прийшли його родичі, колеги і військові побратими.
Он был очень хорошим человеком, справедливым, э, порядочным среди общества, среди людей. То есть Рома был супер.
Він все починав з добровольчих формувань і пішов далі в Збройні сили. Тому нікуди не їхав, нікуди не тікав, завжди був з Сумами. Людина слова, який завжди, як казав, так і робив. І ніколи не відступав назад. Тому, як побратим, з яким провели дуже багато часу у формі, знали, що ніколи не підведе. Тому він завжди буде з нами і ніколи нас не залишить.
Син наших друзів дуже, дуже, дуже знайомий, дуже гарний хлопець, дуже добрий хлопець. Слів немає.
Коли він пішов на фронт?
Він пішов восени. Мав родину, у нього дочка є, мав дружину. Працював спочатку в поліції, потім уже по ну, інші роботи.
Роман Бондаренко не дожив чотири місяці до свого сорокаріччя. Його життя обірвалося поблизу села Залізнянське Бахмутського району Донецької області, розповів офіцер Сумського центру комплектування Руслан Флорчук.
Сьогодні ми прощаємося з військовослужбовцем, старшим солдатом Бондаренко Роман Віталійович, стрілець-снайпер механізованого взводу сухопутних військ Збройних сил України, загинув під час виконання обов'язків щодо захисту батьківщини третього лютого дві тисячі двадцять третього року.
Поховали загиблого бійця на Алеї Слави Баранівського цвинтаря в Сумах. Анна Книж, Олександр Сокол, Суспільне новини Суми.
О, зараз дровець підкинемо. Хай на ніч нагрівається, щоб було тепленько. От. Приходимо з блокпоста і гріємось.
Пан Василь – боєць одного з сумських добровольчих формувань. З перших днів повномасштабного вторгнення став на захист рідного міста.
Знаємо дуже гарно, що рядом границя. От, і нам треба, як то кажуть, нам треба бути на поготові. Люди в нас вірять, люди нам вдячні. От, кожен, приїжджаючи на блокпосту, нам висловлює подяку.
Нині ж у зв'язку з реформуванням добровольчих формувань у Сумській громаді з дев'яти підрозділів залишилось чотири. Підрозділ Василя також реформували.
Аж ніяк не впливає. Ми як несли службу, так і продовжуємо нести. От. Як виконували свої обов'язки, ми їх так і виконуємо обов'язки. Ми нікуди не діваємося. Люди залишаються на місці, нікого не скорочують, нікого не прибирають, нікого те саме. Наоборот, ще кажуть, ще не, не те саме потрібні люди, тому що їх не вистачає.
Зброю, розповідає боєць цього ж підрозділу Євген, при переході в інший не здавали. Вона з ними з перших днів повномасштабної війни.
Нас цей етап реорганізації, по суті діла, не коснувся. То, що у нас контракти помінялись, ну це чисто бюрократичний елемент, який, ну, треба було зробити, ми його зробили. Зона відповідальності наша, яка була, така і осталась. Особовий склад, який був, такий і остався. Зброя, як вже казали, яка була, така і осталась, навіть ще нам додавати будуть.
Скорочення кількості підрозділів добровольців з дев'яти до чотирьох не вплине на загальну кількість воїнів в них, запевняє командир бригади Сергій Кир'ян.
Реформування вже закінчилось. Значить, все воно проходило з такою ціллю, щоб визначитися з бойовим завданням, щоб кожна посадова особа, кожний командир добровольчого формування, кожний представник даного підрозділу знав своє завдання. Командири про тих п'яти, яких ми вели мову, вони залишаються в строю, вони залишаються виконувати завдання визначення тільки в підпорядкуванні тих, що залишилися.
Новопризначений командир оперативно-тактичного угрупування «Суми» Володимир Кравченко назвав це рішення його попередників політичним.
Менше керівництва, це буде більш децентралізована система управління, тож я думаю, то тільки на краще.
Минулого року на утримання добровольців та облаштування позицій з бюджету громади виділили сто шістдесят мільйонів гривень. Цього року запланували двісті сорок шість мільйонів, сказав міський голова Олександр Лисенко.
Заплановано утримання позицій, заплановано фінансування Соціальної підтримки і соціальної допомоги кожного бійця. Вона була шість з половиною, в цьому році буде вісім тисяч гривень. Заплановано також компенсація за комунальні послуги на житло для кожного добровольця. Заплановано облаштування, додаткове продовження облаштування позицій.
Ротація у підрозділах добровольців відбувається постійно. За словами Олександра Лисенка, впродовж року із добровольчих формувань до Збройних сил перейшли близько тисячі воїнів. Загальна ж їх чисельність у підрозділах Д Ф Т Г має збільшитись.
Віримо в наше З С У, віримо в наше керівництво, віримо в нашу зброю, і ми переможемо.
Катерина Гладенко, Валерій Коваленко та Віктор Лапченко. Суспільне новини Суми.
П'ять років позбавлення волі без права керувати транспортними засобами строком на три роки. Такий вирок оголосили у Зарічному районному суді міста Суми патрульному, якого обвинувачують у спричиненні аварії на Петропавлівській чотири з половиною роки тому.
Грінфельда Артема В'ячеславовича визнати винуватим у вчиненні кримінального правопорушення, передбаченого частиною другою статті двісті вісімдесят шість Кримінального кодексу України, та призначити йому покарання за цим законом у виді п'яти років позбавлення волі з позбавленням права керування транспортними засобами на строк три роки. Початок строку відбування покарання Грінфельд рахувати з моменту затримання для відбування покарання.
За ухвалою суду обвинувачений має сплатити майже п'ятсот тисяч гривень за цивільними позовами. Ще понад двісті тридцять тисяч гривень стягнень за цивільними позовами з департаменту патрульної поліції.
Вирок суду може бути оскаржений протягом тридцяти днів з дня його проголошення до Сумського апеляційного суду через Зарічний районний суд міста Суми.
Чи оскаржуватиме рішення суду, Артем Грінфельд відповів.
Так, буду оскаржувати.
Аварія на Петропавлівській у Сумах сталася дев'ятнадцятого серпня дві тисячі вісімнадцятого року. Тоді на перехресті зіштовхнулися дві автівки – службова патрульної поліції та приватна «Ауді». Травми отримали семеро людей, четверо з яких стояли на тротуарі. Ірина Касьяненко, Сергій Мілевський, Суспільне новини Суми.
У Сумах внутрішньо переміщеним особам видають гуманітарну допомогу від держави. Цього разу такі пункти є у школах номер сім, десять і двадцять три. Біля останньої вишукувалася черга. Отримав пакунки з гуманітарною допомогою пан Петро. Він переїхав із зони бойових дій до Сум майже півроку тому.
Ми ще не дивились. З Донецької області.
Чекають свої черги, за словами пана Олександра, по кілька годин.
Організувати треба, крім всього, що давали. Щоб люди ж не мають на морозі не мерзли тут по півдня чи навіть більше.
Щоб пришвидшити видачу наборів у цьому пункті, за словами заступника міського голови Станіслава Полякова, додали ще кілька працівників.
Найбільше все-таки людей на двадцять третьому, на двадцять третій школі, ну, жилий масив такий, да, якби більше людей. На інших закладах ситуація менше людей знаходиться. Ну, як показала практика, це завжди в перший день так відбувається. Думаю, що вже завтра, післязавтра вже так буде менше, менше черг. Добавили в цей заклад ми додатково сьогодні, бачивши, що є навантаження, добавили ще два спеціаліста. Тобто тут зараз сім спеціалістів департаменту соціального захисту з працівниками закладу освіти забезпечують видачу.
На цьому пункті видачі, за словами працівниці Департаменту соціального захисту населення Тетяни Лаврик, підготовлено понад дві тисячі наборів.
Запланований час роботи з дев'ятої до третьої, але будемо дивитися в залежності від черги. Якщо ж трошки людей залишатиметься після третьої, то, звісно, ми ж їх будемо приймати до останнього. На одинадцяту годину видано десь близько двохсот наборів вже зараз.
Для отримання продуктового набору необхідно мати з собою оригінал паспорта, ідентифікаційний код та довідку про взяття на облік В П О.
На вагу важкенькі. Скільки десь кілограмів, чи так не скажете? Та кілограм по вісім є до десяти.
Я не дивився, дають спасибо. З мая місяця, з Краснополя ми.
Ми ще не дивились, дома будемо роздивлятися.
А так?
Ми тут із липня місяця.
А приїхали звідки?
З Краснопілля. В цілях безпечності, як то кажуть.
Всього сформували чотири тисячі триста продуктових наборів. Їхній склад може варіюватися.
Вони відрізняються якби трішечки від тих наборів, які видавали в тому, тому що вони мають іншу комплектацію. Безпосередньо такі е, групи товарів, як там печиво, крупи, вони замінені борошном. Тобто це, це відповідно до постанови дозволяється. То тоді ми видавали там кілограм або два борошна, то зараз ми видаємо чотири-три кілограми, тобто взаємозаміняємість товарів відбулася. В деяких є набор згущене молоко, а в деяких, наприклад, банка згущеного молока, але еквівалент перерахунку замінено сухим молоком.
За словами Станіслава Полякова, наразі на обліку в департаменті соцзахисту перебуває понад сімнадцять тисяч внутрішньо переміщених осіб, які переїхали до Сумської міської тергромади після двадцять четвертого лютого дві тисячі двадцять другого року. Юлія Ніколаєва, Сергій Мілевський, Суспільне новини, Суми.
Стосовно українізації, ну це мені його плачі про те, як йому важко, нагадали там плачі ще, не знаю, річної давнини російськомовних, які розповідали, як от російськомовним важко в Україні. Я коли це чув, от тоді вже я, як Фелікс Редька, мені хотілося там лізти і бити морду. Я, я раджу, чуваки, попробуйте пожити в Україні україномовним, знайдіть для своєї дитини секцію, да, україномовну, там, е, знайдіть школу, знайдіть якісь друзів україномовних і так далі. Тобто досі ніяка мова ж в Україні не утискається так сильно, як, як, як українська.
Так письменник Владислав Івченко прокоментував конфлікт, що стався між стендап-коміком і глядачами. Мова йде про Фелікса Редьку. На концерті у Львові комік жартома закликав толерантніше ставитися до російськомовних мешканців прикордонних регіонів, які переходять на українську. Жарт не сподобався деяким глядачам.
Можете тільки уявити, наскільки це важко бультихатися в океані суржа, а в спину чуть. Скільки ще повинно впасти бомб, щоб ви перестали російською?
Хочеться так до людини підійти, в очі подивитися, сказати чотири.
Думаєш, це смішно?
Так?
Я, я не погоджуюсь, що смішно. Я теж не погоджуюсь.
Я народився в місті Суми, тридцять кілометрів від Росії. Зрозумійте, будь ласка, контекст, в якому я зростав. Знаєте, який великий український співак народився в місті Суми? Богдан Титомір. Я зростав на пісні «Грязні шлюшки будуть наказані». Скільки ще повинно впасти бомб, щоб я це забув, а?
Я всім розповідав, що розумієте, я ж Сум. Ну, Титоміра не цитував, але казав, я Сум, от розумієте, я ж думаю російською, все важко. А потім мій знайомий з Луганська, до речі, він сказав, чувак, не обманюй сам себе. Те, що ти не розмовляєш українською, це твій вибір. І все.
Кілька днів по тому Фелікс розповів, за допомогою концерту хотів донести до глядачів. Сперечатися через те, хто якою мовою спілкується у побуті, зараз неефективно.
Всі намагаються порівнятися тим, хто найкращий українець, всі намагаються заклеймити когось, знайти винних всередині країни. І мені здається, це просто тупо нераціональним. Нам потрібна емпатія, нам потрібна терпимість, хоча б на час війни, хоча б між співгромадянами.
З початку повномасштабного вторгнення українською мовою спілкуються більше, впевнений мовний омбудсмен Тарас Кремінь. За його словами, в Україні існує близько чотирьохсот п'ятдесяти локацій для безкоштовного вивчення державної мови.
Таких курсів найбільше і в центрі, і на заході країни. На території Сумської області ми маємо тільки чотири локації. Одна з них у Сумах, друга при обласному інституті післядипломної педагогічної освіти і дві з них у Конотопі та в Шостці.
Українізація має відбуватися більш жорсткими методами, вважає Владислав Івченко.
Всі ці слова про е, там, конкуренцію, треба створювати контент, треба ніжно і там якось переконати, вони не працюють. Якби ми чекали, поки створиться контент і ніжно замовлялися, все було так само, як було б. Да? І тільки якісь квоти, штрафи, мовні комісії, навіть ці всякі жарти про мовні патрулі і, і, і так далі. Оце це працює. І мені здається, що чому? Ну, бо серед російськомовних більше складають радянські люди. А радянські люди е, традиційно розуміють тільки мову якогось пендаля.
Діана Крахматова, Олександр Сокол, Суспільне новини Суми.
У суботу у Сумах відбувся хокейний матч, в ході якого збирали кошти на потреби Збройних сил України. У товариському протистоянні зустрілись команди «Хокейний клуб Суми» та «Лідер Білопілля».
За матчем між сумчанами та білопільцями спостерігає пан Євген. Говорить, вболіває за сумську команду. Товариський статус матчу, каже, градус боротьби не знижує.
Взагалі не знижує, тому що Білопілля – це теж одна із сильних команд, яка постійно веде боротьбу з нашими хлопцями і навіть не в товариських матчах проявляється, якби вже видно, який у кого потенціал.
Перший період матчу виграли сумчани. У ворота білопільського лідера вони забили три сухих шайби. У другому вони забили вчетверте, на що хокеїсти з Білопілля відповіли трьома влучними ударами по воротах хокейного клубу «Суми». Перед останнім ігровим відрізком з переваги в одну шайбу вели сумські містяни чотири три. Але і господарі льоду, і гості говорили, хто переможе у матчі, неважливо.
З нашого клубу дев'ять чоловік служать в Збройних силах України. І зараз у нас е, основний склад весь е, боронить нашу вітчизну від, від ворога-агресора, який нападає на нас. Тому я вважаю, що перемога – це те, що ми тільки вийшли на цей, на цю, на цей шикарний льот.
Хто виграв, хто не виграв в цій грі, не дуже так важно. Потрібно, щоб був хороший хокей, і поки в двох періодах він виходить, цей хороший хокей.
У третьому періоді команди обміняли шайбами і в підсумку перемогу з рахунком п'ять чотири святкувала команда, за яку вболівав Євген – хокейний клуб «Суми». Під час матчу відбувся збір коштів для двадцятого окремого батальйону спеціального призначення. Хокеїсти та вболівальники зібрали понад тринадцять з половиною тисяч гривень, які передадуть військовим на антидронову рушницю. Олександр Качана, Віктор Лапченко, Суспільне новини Суми.